вісімдесятип'ятирічний батько Василя Товаровського через захворювання тривалий час прикутий до ліжка. Проте віднедавна й ув'язнений у власному будинку, адже його сина мобілізували, поки той чекав документів на продовження відстрочки.
Чому батько має так мучитися, скажіть мені? Чому я не можу спокійно за ним доглядати? Я просто боюсь, що якщо отак далі піде, то я батько, прийду до батька тільки на його похорон, розумієте?
І поки чужі люди намагалися дати раду дідусеві, його сина возили із частини в частину. Без нього батько загине. І якби не добрі люди, незрозуміло, якби майже два місяці людина прикута до ліжка змогла б жити самостійно.
І рано я теж прибігла отако, сусідка або я. Я теж не можу. Я теж пенсіонер і маю внуки, діти, маю воєнних теж сам. Ви знаєте, яка проблема зараз. І цей дідуля нікому не потрібний, кроме нього.